Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. Знаєте за історію цього вулика. Це рій, який до мене прилетів. І чомусь я вирішив пересадити його в шестирамний вулик. Не знаю, вам видно чи ні. Такий корпус. І все ж таки попрацювати з ним і подивитися, чи зароїться він у мене в шестирамочному вулику. Це от я хочу це проекспериментувати. Не буду його ні на продаж, пакета, нічого. Так поведу його е, весь сезон і подивлюся, як він спрацює у мене е, все ж таки у шестирамочному вулику. Це може матка і не ройова, але вона отроїлась, і це нічого не каже, що вона отроїлася. Вона отроїлася, може, із-за того, що була перенасищений вулик бджолою, тому що прилетіло дуже багато бджоли, не похоже, щоб вони скинули, бросили той вулик, а може і бросили, ну, не знаю. Вирішив я отак з ним попрацювати, що буде, будемо з вами слідкувати. Зняв я кормушку, дивлюся, вроді б то вигляд непоганий він має, все ж таки він на двох корпусах стоїть, але зараз подивимося. Ну і ви ж знаєте, що я не працюю з димом. У мене жидкий дим, водичка, завжди добре все. Ну і зараз з вами подивимось. Так він до цієї рамки і не дійшов, до будівельної рамки. Ну, але ж я ж скажу, я ж у цьому рої взяв два шестирамочних, нагрузив, і розплід забрав, і бджолу. І все ж таки рій тільки знаходиться в мене рівно місяць. Він прилетів у липні місяці до мене. Можете там подивитися, двойний улов відео.
Я з рибалки приїхав, приїхали сюди, а тут отак, бачите, ставив тут вощину, це пластикову не будують, за, ні за що будувати. Я їм даю на прожиточний мінімум, як кажуть. І все. А далі дивимось. Залишалося у них три рамки внизу з розплодом, зверху нічого не було. Я поставив їм рамки, але ось дивіться, перша дійшов, оце отак засіяно. І тут засіяно. Повністю вам видно, наверное. Оце все з розплодом. Це одна рамочка. Матки тут я не бачу, хоча могла б вона і тут бути. Зараз ще відкрию пару рамок, а там, щоб вас сильно відео не затримувати. Матка тут гарна. Ось і маточка, бачите? Видно вам? Ось матка. Матка дуже плодовита. Бачите, друга рамочка з розплодом. І, ох, і жалко мені забирати, але поставлю. Подивлюся, що там ще внизу. Ось третя рамка з розплодом. Це ж уже після того, як я забрав. Бачите, третя рамка з розплодом. Зараз іще глянемо, що далі. І четверта є. І четверта є з розплодом. Дивіться. Сіє вона гарно, то це тут уже он виходить бджілка. І п'ята є рамка з розплодом. Це завдяки тому, що я їх підгодовую. Кормушка стоїть, наливаю їм сиропчика, як я казав уже, із лавандою. Зверху п'ять. Ну, на цій шостій трошки щось є, але не можна ж сказати, що тут, от бачите, от п'ятачок який чуть-чуть. Її рахувати ніхто і не буде. Але зараз я хочу все-таки ж зняти і подивитися, Може, я напрасно це і задумав, але все ж таки так спокійні, більш-менш. Зараз я зніму роздіну і тут раз, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, всі десять рамок, всі з бджолою. Оці крайні, може, і не дуже сильно з бджолою. Ну, зараз ми з вами витягнемо. Мабуть, десяту сюди я напрасно вставляв, тому що дуже тяжко вона влазила із-за того, що це ж я робив. Тут мої рамки, мабуть, плечики ще все ж таки заширокі. Ну, така рамочка під засів я ставив, але матка туди не дійшла. Зараз подивимось. Ця рамочка, це ж я їм медові ставив, вони їх підтримують так потихеньку, бачите, але під'їдають. То, що я їм даю, не вистачає на розплід. Я так вважаю. Це теж рамочка під засів. Ідеально. Зараз далі подивимось. Ну от поставив я ж ту рамочку, що я вам показував, що я вирізаю на зиму. Вони забудували е, трутньовою коміркою. Бачите, це буде в центрі гнізда ставиться. Вона так уже і стояла. Але в цьому році матка не стала ні одного яйця кидати у ці комірки. Але далі я бачу, що починається вже розплід. Глянемо, що ж тут за розплід і скільки. Уверху було п'ять рамок. Ну, а тут пилок забивають і матка засіяла. Тут отак було, бачите, вийшло. Наступна рамка більше.
А ну, димку. Працює, як завжди, з ними. От, на шостій рамки розплод виходить, і вони тут же засіває матка, бачите, площадь гарна. Сьогодні вже двадцять перше, все ж таки, е, двадцять шосте серпня. Шоста рамочка. Ось сьома, виходить молода бджола. Бачите, повноцінна практично рамка. Але із-за того, що мало, дуже мало кормів, я ж їх не загодовую, я ж їм тільки підтримуючу даю, щоб матка засівала. І вона строчить собі. Сьома, ну, на сьомій рамці. І от бачу, і на восьмій є, на восьмій є розплід. Дивіться. Сьогодні аж мені, знаєте, жалко забирати матку. У мене то є з ким з'єднати, з кого підсилити. Ну, і тут був з одної сторони на пластику. Далі, якби вверху було менше рамок, то вона б засіяла з цієї сторони. Це вони відбудовують цю рамку з однієї сторони. Все ж таки відбудували і засіяли, а з іншої, бачите, повернемо. Може, я ж їм іще даю. Ох, навірно, я все ж таки. А ну, давайте я цього разу не буду забирати, а хотів би послухати ваші коментарі, що б ви мені посовітували. Все ж таки, я хотів цей рій просто от показати всім, що бджоли в шестирамниках не рояться. Це залежить все від пасічника, що його вина, що таке трапляється. Що робити, навіть і не знаю, але можна було зараз пару хвилин на роздуми. Друзі, ну що, вирішив я залишити на місці. Жалко мені, просто жалко. Я взяв собі три рамки з розплодом. Треба підсилити деякі відводки, які в мене знаходяться на сто сорок п'ятій рамці. А сюди я положив серветку, обробив і поставлю їм сюди рамки під засів, щоб матка тут уверху засівала. Трошки зменшу об'єм гнізда, поставлю рамочки під засів. Все ж таки мені кортіло її забрати, але поки тут іде більш-менш такий взяток, я залишу їх на місці. Зараз три рамки з розплодом забрав. Хай вони в мене працюють. А з вами зустрінемось після того, як ви напишете мені, що ж мені робити. Забрати його домой, додому в шестирамник посадити, або хай зимує в десятирамнику. Подивимось, що ви відпишетесь, як ви посовітуєте, що робити. двадцять перше вже серпня у нас на вулиці, але в нас іще буде тривати тепло. От тут я вам покажу, іще у мене, дивіться, позацвітали в мене тут же скільки золотарника, піжма, вони зараз несуть гарно. Я все ж таки вилишив, вирішив залишити. І тут в тому діло, що цей точок у мене, знову переключу, він тут біля залива, і тут весною прохолодніше, а осінню тримається тепло довше за счет теплої води. І вони тут собі добре йде в них розвиток осінню. Залишу я їх. Зараз подивлюсь іншу сім'ю, що в мене там, і з вами разом. Друзі, ну цей вулик в такому стані практично, як і той. Це ж залишки після пакетів моїх. Ну, хочеться його теж порівняти. Але матка тут, по-моєму, як на мене, вона слабіше, аніж та, що залетіла з роєм. Зараз я не буду вас дуже багато напрягати.
Друзі, ну по меду я хочу сказати, що в них також, але чуть більше. От на другій рамці так кілограма два. А тут є комірки трутнє-, трутньові комірки. Я от без вас відкрив, ні одного трутня я не бачу на трутнях. Видно вам чи ні. Я ось показую, крилля всі на місці, цих не було ні там всередині, ні тут ніяких е, кліщів. От на першій рамочці, бачите, скільки розплоду. Де воно вам видно. Я, звісно, відкривати, знімати цей корпус не буду, щоб не дуже їх ворушити, але те, що зверху покажу. Тут матка засіяла ось по новій, повністю рамка засіяна. Тут виходить, теж вона засіває. Тому що, я ж кажу, тут тепло ще, іде пилок, але з медом біда тут. Тут тільки треба годувати, але не один я годую, вся Нова Скотія годує. Але отакий розплід на виході, і матка працює і засіває. Теж матка дуже гарно засіває, дуже гарний в неї засів. Є бджілки, є кому йти. Ага. Хотів сказати, що я ж не буду знімати, але ж мені треба ж їх обробити. Дівчатки, давайте жити дружно. Зараз ще цю гляну. Та, по меду вони більше собирають. Я в них теж забирав розплід. Бачите, тут теж є, засіяла матка трутня. Ну, ось я відкриваю, ніде нічого нема, він цей вже, мабуть, і на виході. Ну, нічого тут немає. Ну, Росія, значить, їй потрібно, вона знає, що робити. Подивився, більше трогати не буду. Є і такий розплід, і, і ще на одній рамці є, але я вже не буду їх турбувати. Я зараз піддвину, зараз подивлюся, може, якщо там унизу багато закритого розплоду, є рамки з закритим розплодом. Та й ох, йо-моє! Я думав, що він легенький, а він Серйозний такий. Видно ж вам, да? Тут теж бачу я розпліт, розпліт, розпліт. Уже вечір. Вдень не успіваю. Машина забирає жінка на роботу, а ми з донькою без машини. Приходиться ввечері. І не всіх вчасно обробляю. Але в мене час є. Ну так от, друга з краю забита пилком. Це мене дуже радує. І молода серебриста бджілка, бачите, повністю забиті, забита рамка з пергою. Ух, це мені подобається. Оці краще збирають пилок, мої виведені матки, аніж та. Ну та, я скажу, вона повністю все на розпліт. У неї зараз сім рамок розплоду. І я забрав у неї п'ять, по-моєму, рамок розплоду. І вона наганяє, наганяє. Це теж тут і пилок, ну, перга вже, і розпліт. Зараз глянемо далі. Що тут розпліт іде? Да, це теж маточка, повністю рамка, можна сказати, засіяна. Бачите, це дуже добре. Всі рахувати не будемо перераховувати, але от та матка, я замітив, що вона добре йде наверх, а ця внизу добре сіє. Теж засіяна повністю рамочка. Видно вам чи ні, я не знаю. Отак. І та повністю, ну ще покажу вам рамочку для достовірності. Можна було б ще одну рамку забрати туди до тих, але ось такий розпліт, бачите, Мат-, бджоли всі чистенькі. Бачите, який розплід іде. Я вам показую. І наступна з розплодом. Так що я вважаю, що я взимку піду. Ага, ту рамку я тоді не, не буду сюди. І я вам хочу сказати, завдяки тому, що я їм даю медопергові млинці, а там же ж не забувайте дрожжі. І вони матку спонукають добре. Ага, отак. А ну тихо, тихо, тихо. Ложимо їм серветку. Отак. І ставимо корпус. І наливаємо їм сиропчик з лавандою, як і серветки. Бачите, нема у мене медозборів тут ніяких. Годую потрошки. Ну, я тут дуже рідко приїжджаю. Я наливаю чотири. Поставимо наверх одну пергову рамочку. А що у вас там нарості? А, ну да. Тихо. Хвилюються. Поставлю, щоб їм ближче було носити. Все, друзі, я хотів вам показати. Це точок у мене тут десятирамкові. І ще є. Ну, я вам два показав для порівняння ройову матку, що прилетіла рій, і цю. Друзі, ну і так відео затягнулося, але хочу подякувати всім, хто зі мною на моєму каналі, що все время пише мені коментарі. Не забувайте і цього разу писати коментарі, тому що це ж я Хочу запитати, як краще мені зробити. Але ж, е, чи зараз забрати його рій, чи по весні мені його забрати, тому що тут контролювати для мене тяжко е, на відстані. І я просто розгубився. Два просто корпуси практично з пчолою, ви ж бачите, і я жалко мені, вже ж якби весна, я би не глядя їх так раз, два, раз, два і пішло. А так все ж таки вже ж двадцять перше серпня, і ще раз повторюся, і жалкувато. Пишіть, чекаю я ваших коментарів, як ви посовітуєте. Ну, я гадаю, що краще, мабуть, залишити їх до весни. Дякую всім, мира й добра.